Уявіть собі, ви студент. Запізнюєтесь на лекцію, і раптом міст, який треба перейти, виглядає так, ніби його будував студент першого курсу на стипендію. Ну що, переходимо?
А якщо він обвалиться?
Та ну, головне вірити, і все буде ок. Але чи є факти, що він витримає? Може, просто напишемо петицію, щоб його відремонтували. Дивіться, я просто йду. Якщо я не впаду, значить, міст надійний.
А якщо він таки впаде?
Фізика каже, що якщо маса буде надмірною. Ок, досить. Ти ж вірив у математику, коли розв'язував контрольну. Добре, перевіряю свою віру в дії. Здається, міст справді тримається.
Раз усі перейшли, значить, і я можу.
Ми всі тут, і міст тримається, бо ми не боїмося. Віра зміцнює його. Ось так віра може допомогти, хоча трохи математики теж не завадило б.